Після повномасштабної війни кожен українець знає слово ППО. Причетні до захисту неба наші військові щодня збивають ворожі дрони, літаки, ракети. Неможливо урахувати, скільки життів урятували сили ППО під час цієї війни. Шановні побратими, хочу привітати вас з днем протиповітряної оборони, побажати вам здоров'я, наснаги, всього найкращого. Поскоріше вернутися до своїх сімей. Слава Україні! Ні, віть на ворогів, летав на біг за долю України країни, зростив нас гнів, віруть на ворогів! Мій обій переможем ходом, терніві слід, не зламанімо в країні. let